Перемога над знам'янським «Локомотивом» Хлібодаром дісталася підопічним молодого тренера Василя Гречаного нелегко, хоча вони й атакували більше, ніж суперник. А на тридцять другій хвилині одна з нечисленних атак гостей із сусідньої Кіровоградщини стала результативною. Перевага шполянців особливо відчутною була після перерви. Вони не використали не одну слушну нагоду для взяття воріт. Щоправда, наприкінці другого тайму і самі могли пропустити, але виручив захисник, вибивши м'яч із порожніх воріт. Та все ж на дев'яностій хвилині футболістам Шполи вдалося зрівняти рахунок. Основний час матчу завершився з рахунком один один. Тож переможця було визначено у серії пенальті. Перші удари обидві команди виконали невдало. Надалі ж шполянські футболісти промахів не припускалися, чого не скажеш про їхніх суперників. У підсумку наші земляки перемогли чотири два.
Я хотів би від імені обласної федерації футболу, сім'ї В'ячеслава Володимировича Першина подякувати вам за участь в цьому турнірі. Переконаний, що цей турнір був організований на належному організаційному, спортивному рівні, проведений. В той же час хотів би також подякувати керівництву футбольного клубу «Зоря Білозір'я» за надані можливості проведення цього турніру.
Головний приз турніру футболістам Шполи вручив син В'ячеслава Першина Сергій. Найкращим гравцем турніру став Євген Роска, Шпола Ел Ен Зе Лебедин, воротарем Євген Білокінь, Локомотив Хлібодар. Приз глядацьких симпатій отримав Владислав Шубін, Ураган, а найкращим молодим талантом визнаний Дмитро Проценко, Зоря. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.